Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. АрміяInform представляє коротку історію 30 збройних конфліктів. У 1700 році розпочалась велика війна коаліції Швеції та Московії за панування у Північній, Центральній та Східній Європі. Вступ на територію Польщі військ шведського короля Карла XII та повстання в правобережній Україні козацтва на чолі з гетьманом Самійлом Самусем і фастівським полковником Семеном Палієм дозволили лідерові Гетьманщини Івану Мазепі у 1704 році зайняти правобережну Україну і стати реальним, а не номінальним гетьманом обох берегів Дніпра. З приходом в Україну короля Швеції Карла XII гетьман Іван Мазепа уклав з ним українсько-шведський союз та виступив проти Петра І. Слідом за гетьманом на бік шведів перейшло і військо Запорозьке Низове на чолі з кошовим отаманом Костом Гордієнком. Такі дії українців неабияк розлютили московитів. Наслідками каральної експедиції, яку провело московське військо в Україні, стали геноцид у столиці Гетьманщини Батурині до 15 тисяч жертв, катівня в Лебедині до тисячі жертв, Полтавська катастрофа, розгром основних сил антимосковської коаліції, знищення козацьких містечок Келеберди, Переволочної, Старого та Нового Кодака, Чортомлицької і Кам'янської січей. Залишки козацького війська, що виступили проти Петра, відступили разом з Іваном Мазепою та Карлом XII до міста Бендери в межах союзної шведами Османської імперії. Після смерті Мазепи гетьманом України був обраний Пилип Орлик, який продовжив боротьбу за незалежність України. 1711 року українські козаки спільно з кримськими татарами організували похід на Київщину. Проте через підступний відступ татар похід закінчився невдало.
Навесні 1711 року московська армія вирушила через Україну на Молдову, маючи амбітні плани підпорядкування всіх земель аж до Дунаю, а можливо і захоплення Царгороду. Проте цар Петро І у Прутському поході зазнав нищівної поразки, яка зупинила амбіції московської держави на південному напрямку на цілих чверть століття.
Московії вдалося уникнути масштабних втрат за допомогою дипломатичних зусиль на підкупу османських чиновників. Повертаючись з походу взимку 1711-1712 років, московське військо та лівобережне козацтво примусово депортували з правобережної України понад 100 тисяч осіб. У наступні кілька років турки, не вагаючись, обміняли Україну на тимчасовий мир із північними сусідами, піклуючись виключно про власні інтереси. Тому Пилип Орлик із частиною старшини скористався запрошенням Карла XII і виїхав до Шведської імперії, сподіваючись, розгорнувши широку дипломатичну діяльність, знайти для України нових, більш надійних союзників. 4 грудня 2019 року указом президента України почесне найменування імені гетьмана Пилипа Орлика присвоєно 201-й зенітній ракетній бригаді у складі Повітряних сил України. А 6 травня 2020 року 54-й окремій механізованій бригаді сухопутних військ Збройних сил України присвоєне ім'я Івана Мазепи.